Привіт, друже! Хеппі у мікрофона. Вчора в Ashes of Creation вийшов найбільший патч з часу старту другої фази, чітко за графіком. Хочу розказати про найцікавіше та поділитись своїми враженнями. Найбільших змін зазнала саме пустеля. Можна сказати, що тепер це пустеля два нуль. Перше, що додали, це Pocket Dungeons – невеликі підземелля, доступ до яких залежить від рівня вузла. Вони пропонують підвищений ризик та кращі нагороди, ніж звичайні пригоди у відкритому світі. Боси в цих підземеллях мають унікальні предмети екіпірування, тож не зволікай. Вороги та ен пі сі у пустелі. Додано нових елітних ворогів Najash Hunter, Najash Predator, Najash Tracker. Це ті самі змієлюди, про яких ми чули у більш ранніх відео стосовно пустелі. Додано варіанти елітних ворогів, тож тепер пустеля буде ще набагато більш небезпечною. Додано також нові варіанти ворогів, збільшено радіус пересування ворогів, щоб зробити пустелю менш статичною. Ремесла в пустелі. Додано нових ен пі сі для полювання, а саме Broodling Scorpion, Daystrider, Crocodile, Dynasty Beetle, Hippo, Вешан, Komodo. Додано Glimmering Geode та Bonestrider як можливу здобич з певних ворогів. Так, це маунти, і Glimmering Geode просто офігенний. Мені дуже хотілося його здобути і сподіваюся, що мені таки пощастить за цього життя. Додано нові риби до списку рибальської здобичі: Speckled Dace, Sandsquall Pupfish, Gila Chub та відповідні рецепти до них. Рибалки радієте? Нові ресурси та рецепти до них: Кактус, акація, Date Palm, Obsidian, піщаник, Paintbrush Plant, Poppy і агава. Сподіваємось побачити текілу. Деякі ресурси з Riverlands більше не з'являються в пустелі, а деякі з них навпаки тепер доступні і у пустелі. Завдання та події в пустелі. Додано нагороди для подій у пустелі. Дошки замовлень тепер містять унікальні замовлення для біомів Sandsquall Desert та Riverlands. Також додано понад чотириста двадцять місць для карт скарбів у пустелі. Оточення та візуальні покращення пустелі. Значно покращено зовнішній вигляд та атмосферу. На тисячу відсотків з цим погоджуюсь. Вперше побачивши оновлений візуал, я був просто приголомшений і буквально декілька хвилин просто стояв, кліпав очима і насолоджувався. Додано тимчасові знаки будівництва в місцях, які ще знаходяться у розробці. Особисто я таких ще не бачив, але якщо ви вже знайшли бодай один, напишіть у коментарях, де саме. Додано тимчасові океани навколо півострова пустелі, оновлено ландшафт навколо Азмаран, оновлено ландшафт південного краю пустелі, додано великі кристали сутності по всій пустелі, додано візуальні ефекти піщаних бур, що змінюються залежно від швидкості вітру, додано візуальні ефекти теплових хвиль, що змінюються залежно від температури. Пустеля тепер виглядає як пустеля. У деяких зонах тепер є унікальне освітлення. Додано нові звукові ефекти та візуальні ефекти. Покращено колізії об'єктів. Сподіваюсь, тепер крізь дерева ми пробігати не зможемо. Загальні зміни.
Звера видалено всі різдвяні атрибути. Оновлено інструмент для звітування про баги. Додано більше категорій для кращої класифікації багів. Додано чекбокс Exploit, щоб тестувальники могли швидко повідомляти про серйозні проблеми. Дуже очікую, що в найближчому майбутньому вони також додадуть можливість репортити окремих гравців, бо наразі у цьому інструменті такої опції я не побачив. Додано семиденний термін дії для лотів на ринку. Товар, термін який закінчився, можна повторно виставити. І це дуже круте оновлення і перший крок до того, щоб зробити маркетплейс дійсно корисним і зручним. Сподіваюсь, я більше не побачу сто плюс сторінок з товарами. Святилища, ті самі Ember Spring, тепер автоматично влаштовуються при наближенні персонажа. Дякуємо. Покращено стабільність серверів. Дуже на це сподіваємось. Персонажі, архетипи та бойова система. Escape більше не скасовуватиме здібності, що вже спожили ресурс. Наприклад, музика Bard більше не переривається натисканням Escape. Виправлено баг, що заважав коректному накопиченню фінальних ударів комбо. Значно покращено продуктивність анімацій, збільшено бонуси дороги для персонажів, маунтів і караванів. Алілуя! Більш швидке пересування. Оновлено візуальні ефекти здібностей танк Absorption Field, Indomitable Field, Intimidating Aura, Taunt і Wall. Ну чому, чому, чому тільки для танка оновлюють візуальні ефекти? Коли будуть інші? Регенерація поза боєм тепер відображається як окремий параметр. Маунти. Покращено звукові ефекти маунтів і ворогів. Додано звуки для плавання, спринту та бігу. Виправлено проблему з відкатами після спішування. Тепер, я сподіваюся, ми не побачимо маунтів, які услизають в закат. Зміни класів. Я не буду казати, що я однаково добре знаю усі класи. В основному я грав тільки на танку і файтеру, але швиденько пробіжимося по іншим. І якщо я щось скажу неправильно, то, будь ласка, залиште ваше зауваження у коментарях. Перший у нас Бард. Bard Resonance тепер відображається в інтерфейсі гравця. Dark Lullaby. Одиночна атака зменшений damage, A O E також зменшений, але базова шкода збільшена. Chilling Lament. Одиночна атака зменшена так само, як і A O E. Discordance. Шкода зменшена, проте зменшена і перезарядка. Тож невідомо, чи вплине це на загальний D P S це саме цього скіла. Mock. Базова шкода збільшена. Fiery Wit. Шкода зменшена. Resonance тепер надає додатковий стак після завершення пісні або танцю. Саги. Досить багато змін до саг. Детально ви можете подивитися, поставивши відео на паузу. Cleric. Mend. Збільшено базове лікування з одного до одного і п'яти. Я так розумію, це збільшений множинник. Flash Cure трошки порізали. Deliverance та Divine Infusion отримали оновлені звукові ефекти. Мага цього разу майже не чіпали, трошечки порізали один з його скілів. Shatter. Шкода зменшена з трьохсот відсотків до двохсот двадцяти п'яти. Найбільших змін в цьому патчі зазнав танк і файтер. Давайте по черзі подивимось на них. Танк. Vengeance. Шкода збільшена, тимчасове здоров'я збільшено з нуль точка один нуль два нуль три до сталих двох відсотків. Я вважаю, це дуже крутий баф. Видалено витрати Courage, але додано витрати мани цілих десять одиниць. Перезарядка вісім секунд за заряд, A O E target змінений на одиночний, більше не перериває комбо. Послідовні комбо тепер скорочують постанімаційні кадри попередніх атак, вхідні удари тепер скорочують перезарядку на нуль цілих п'ять десятих секунд, а заблоковані удари на цілу одну секунду. Внутрішня перезарядка одну секунду, тривалість бафу зменшена з десяти до восьми секунд. Кілька стеків тимчасового здоров'я тепер зникають правильно, алілуя. Завершальний удар комбо тепер оглушає ціль на цілих три секунди. Дивлячись на зміни цього скілу, я відчуваю, що він нарешті стане корисним. Grit змінено. Тепер це не перемикальна здатність, то так переводить, а має тривалість десять секунд і може накопичуватися до двох разів. Під накопичуватися мається на увазі, можна активувати її двічі. Раніше це була аура, яка давала постійне зменшення вхідної шкоди, але також давала дебаф на твій фізичний damage. Тепер же це звичайна навичка, яка коштує сорок courage, має два стеки, і кожен стек надає десять відсотків фізичного mitigation у. Видалено штраф на шкоду та бонус до загрози. Більше не перериває комбо. Supernatural Grit тепер надає половину фізичного mitigation у у вигляді магічного. Раніше, наскільки я пам'ятаю, це було сто відсотків. Courage – це наша відвага або мужність. Більше не надає пасивний mitigation. Я так розумію, це означає, що тепер танкам не треба постійно тримати його на максимум і можна спокійно витрачати його на інші навички. Inciting Strikes ніколи не використовував, особливо на ранішніх рівнях через дуже низьку шкоду. А тепер вона збільшена з п'ятдесяти до сімдесяти п'яти відсотків за удар. Тепер генерує три одиниці Courage за кожен удар по ворогу, максимум десять ворогів за замах, тож виходить тридцять Courage за раз максимум. Множинник загрози зменшено з чотирьохсот до трьохсот відсотків. Ground Pound. Перезарядка зменшена з шістдесяти секунд до двадцяти. Виглядає як непоганий баф. Витрати Courage при цьому збільшено з тридцяти до п'ятдесяти. Невже танкам дають damage? Виглядає поки що дуже непогано. Slam. Шкода зменшена з двохсот відсотків до ста сімдесяти п'яти. Видалено витрати мани та перезарядку. Замість цього кожна активація тепер коштує сорок Courage і видалено knockback пасивку. Absorption Field, тимчасове здоров'я, яке дає цей баф, зменшене з двадцяти до п'ятнадцяти відсотків. Виходить, що танкам тепер буде трохи складніше виживати. Iron Aura. Mitigation збільшений з двох відсотків до п'яти. Intercept. Тимчасове здоров'я збільшено з восьми відсотків до десяти. Більше немає посиленого ефекту при касті на себе. Fortify. Більше не залежить від витраченого Courage. Indomitable Spirit. Максимальне здоров'я та отримане лікування зменшені з тридцяти до двадцяти відсотків.
Це, здається, з усього переліченого найбільший нерф. Тепер файтер. Всі форми тепер відкриваються автоматично при підвищенні рівня. Нарешті не треба вибирати, в яку з них вкласти одиницю навички. Fluidity відкривається на п'ятому, а Celerity на десятому. Пасивні ефекти Fluidity та Celerity також були змінені. Fluidity тепер дає регенерацію здоров'я, в той час як Celerity дає регенерацію мани. Обидва пасиви тепер відновлюють до одного відсотка здоров'я або мани після успішного завершення комбо. Катаклізм перезарядка зменшена з сорока п'яти секунд до тридцяти. п'ятдесят відсотків зменшення кулдауну – це щось. Wallop. Кількість зарядів зменшена з трьох до одного, тепер збиває з ніг ворогів у стані Staggered. Додано пасивний ефект, що повертає тридцять відсотків витраченого моментуму у вигляді здоров'я протягом шести секунд. Crippling Blow. Більше не збиває з ніг Staggered ворогів, тепер накладає додатковий стак уповільнення, а саме Snare на Staggered ворогів. Battlecry. Додано пасивний ефект, що знімає ефекти контролю під час активації. Тепер накладає на ворогів ефект Demoralized. Досвідчені файтери кажуть, що це, в принципі, реально дуже крута зміна, тому що раніше для того, щоб зняти контроль, ви могли використати тільки берсерка, для, але для його активації вам необхідний був моментум. А що робити, якщо у вас його нема, і, скажімо, за вами женуться вороги, і вони кинули на вас якийсь контроль, то ви нічого не могли зробити, ви були приречені. Тепер же ви можете використовувати Battlecry для того, щоб або втікти, або звільнитися і продовжити битву у замісі. Берсерк. Видалено пасив на зняття контролю з дерева навичок. Тільки що про це сказав. Нокаут тепер накладає ефект Shaken на ціль. Форму Fluidity тепер надає до п'ятнадцяти відсотків додаткового ухилення від фізичних і магічних атак, залежно від кількості накопиченого моментуму. Зменшено зниження ухилення від Disable з сорока відсотків до двадцяти п'яти. Leap Strike тепер накладає Stagger замість уповільнення Snare, але все ще накладає три стаки Snare на Shaken цілі. Rupture тепер може накладати ефект кілька разів, ще більше крові, ще більше Hemorrhage на одну ціль при повторному використанні або при атаках кількох гравців. Вихор. Зменшено затримку після анімацій, покращено плавність переходу в інші здібності. Фінальний удар від пасиву Climatic тепер накладає Stagger, шкода ударів у русі збільшена з тридцяти відсотків до сорока п'яти відсотків. Рейнджер. Нова пасивна здатність Siphoning Regeneration. Коли ціль вашого ефекту регенерації атакує вашого поміченого ворога, Mark Target, вона отримає відновлення здоров'я та мани еквівалентне п'яти відсоткам завданої шкоди протягом п'яти секунд. Невже рейнджери також зможуть допомагати групі регенити ХП та ману? І невже рейнджери стануть більш корисними і їх будуть брати на рівні з магами? Каравани. Список виправлень ви можете побачити на екрані, поставити відео на паузу та ознайомитись з ним. А ми переходимо до наступного розділу.
Економіка та ремесла. Hunting Elixir більше не дає характеристик, що не стосуються полювання. Маркетплейси тепер доступні на вузлах, починаючи з другого рівня. Змінено час відродження для деяких нагородних скринь, виправлено скрині з нескінченною здобиччю Глінт. Зміни у вузлах. Виправлено баг, через який предмети в сховищі зникали після втрати громадянства. До торговців вузлів додано зачаровані сувої. Виправлено проблему, через яку деякі ен пі сі у сервісних будівлях вузлів були неактивними. Меморіальний ен пі сі тепер надає баф на досвід для громадян вузла та слабшу версію бафу для негромадян. Цікаво, що це за новий ен пі сі, треба буде пошукати. Я не пам'ятаю, чи був він раніше, чи це щось новеньке. Фріхолди. З цікавого можу відмітити: додано інтерактивне ліжко у будинках Freehold, яке дає баф, додано скрині для зберігання предметів у Freehold, додано нові рецепти для садівництва. Гільдії зазнали досить серйозних покращень. Додано прогресію рівнів гільдії, дерево навичок та торговця гільдійськими товарами. Покращено бафи в дереві навичок гільдії. Назви архетипів тепер правильно відображаються у вікні гільдії. Додано можливість підвищувати або понижувати ранг гравців. Додано кастомізацію назв ролей, виконано балансування гільдійського досвіду, виправлено баг, через який зміна рангу учасника гільдії не застосовувалася. Деякі зміни ворогів та ен пі сі. Значно знижено шанс критичних ударів у ворогів, змінено поведінку багатьох ен пі сі, зроблено балансування складності, збільшено шкоду у ворогів вищого рівня, оновлено анімації для різних ен пі сі, покращено візуальні ефекти здібностей, виправлені різноманітні баги, скориговано розташування, час відродження, популяція та поведінка, події, завдання та комісії. Додано підготовчу фазу у Guild Wars, виправлено багато завдань, які не можна було завершити, додано більше діалогів для кращого контексту, виправлено відображення індикаторів завдань, щоб вони відповідали їхньому реальному розташуванню, видалено можливість здавати Mayoral Commissions через журнал. Невже це означає, що тепер нам доведеться бігати у вузол для того, щоб виконати комісії мера? Візуальні покращення. Покращено навколишнє середовище у вузлах, відрегульовано освітлення на низьких і середніх налаштуваннях графіки, покращено візуальні ефекти у таких локаціях, як Сефілон, Citadel of the Steel Bloom, Grave Peak і North Daragal, також відомо як Ферма. Оновлено рослинність у тропічних регіонах. Також можу додати, що члени нашої гільдії помітили, що по всьому світові стало набагато більше рослинності, набагато більше кущів, трави, дерев та всього іншого, що робить світ набагато більш насиченим і живим. Виправлено графічні помилки екіпірування. Я помітив це особисто, бо нарешті я бачу свій шолом.
Виправлено багато місць, де персонажі могли провалитися під карту. Оновлено Saphelion Iron District, Saphelion Silver District, Ruins, Cathedral of Virtue. Виправлено баг, через який місячне світло засліплювало гравців, так звана флешка. Ще одне з помічених візуальних покращень – це загальний вигляд зими. На першій фазі я для себе зробив висновок, що зима була найогіднішим сезоном. Тепер я вже не такий впевнений, бо тоталізація снігу разом з загальним покращенням графіки зробила зиму досить приємною. Користувацький інтерфейс. Покращено ю ай для дерева навичок, дерева архетипів, меню станції обробки, редактора персонажів, інтерфейсу професій, індикатора блокування гравця, нагород за завдання та міні-карти. Забули вказати також і основну карту. Додано нове відображення рецептів у вікні прогресу професій, оновлено економічні меню для кращої зрозумілості, додано радіус запуску каравану на мапу, тултіпи тепер краще коригують своє розташування, щоб залишитися на екрані. Виправлено баги з масштабуванням легенди мапи, додано термін дії для товарів на ринку, оновлено стилі шрифтів та виправлено друкарські помилки. Деякі покращення звуку. Покращено звукові ефекти ворогів та маунтів, покращено звуковий дизайн для кількох ен пі сі та ворогів. Наразі було помітно, що присутній баг з відсутністю деяких звуків, але сподіваюсь, вони поправлять це дуже швидко. У цьому огляді я розказав вам найцікавіші моменти, які я відмітив у новому патчі. Якщо ви хочете ознайомитися з повними патчноутами, з описом усіх багів та дрібних змін, посилання на нього я залишу в описі відео. Також під відео є посилання на наше українське ком'юніті у Discord та мій Telegram. А якщо ти вже маєш гру і хочеш грати разом, там ще є і Discord нашої гільдії Ukrainian Pub. Ти все ще не поставив лайк та не підписався? Саме час зробити це зараз. До зустрічі у Верра!